Вистава-психологічний тренінг. У Коломиї відбувся форум-театр. Це методика, за допомогою якої з'ясовують, як вирішувати актуальні для внутрішньо переміщених осіб проблеми. Зокрема, у Коломиї порушили питання адаптації у соціумі внутрішньо переміщених жінок та їхніх дітей.
Тетяна – киянка, яка, одружившись, переїхала з чоловіком військовим у Сєвєродонецьк. На жаль, чоловік загинув, захищаючи Україну, і Тетяна самостійно виховувала сина з інвалідністю. Та у 2022 році довелося покинути рідну оселю, рятуючись від війни. Своєю історією Тетяна ділиться з іншими переміщеними особами. Вона не просто оповідає її, а робить це зі сцени у форум-театрі. Це така методика, за допомогою якої з'ясовують, як вирішувати актуальні для внутрішньо переміщених осіб проблеми.
У мене синочок, він у мене інклюзивна дитина, дитина-інвалід. Коли почались бойові дії, він більш ускладніше все почалося. І тому якби пережити цей момент і зграти це, ну, як моє реальне життя. Тобто я пройшла це все, ці ЖД дороги, вокзали, скуплення людей.
Такі форум-театри відбуваються у багатьох регіонах України, ділиться Алла Мельничук, джокерка форум-театру. Долучитись до цієї правдивої вистави можуть і охочі глядачі, адже це не театральна постановка, а реальний досвід і життя українців сьогодні.
Ми зібрали жінок, мам або людей, які працюють з дітьми, об'єднали їх в групи і створили вистави форум-театру.
Під час форум-театру порушують різноманітні проблеми внутрішньо переміщених осіб. У Коломиї ж говорять про жінок із дітьми, продовжує Алла Мельничук. Зокрема, як вони інтегруються у нове середовище.
Жінки показують вистави, які вони створили. Вистави базуються на особистому досвіді, на тому, що вони бачать, коли працюють з дітьми ВПО або з досвіду власних дітей.
Алла Мельничук продовжує, форум-театр – це унікальний формат, який передбачає активну залученість глядачів. Завдяки цьому люди із різним досвідом шукають і можуть знайти нестандартні розв'язання проблем і викликів сьогодення.
Ми даємо можливість глядачам не просто подивитись на виставу і відчути, не на папері, як пишуть, знаєте, звіт, що там дітям-переселенцям потрібно таке, таке, таке щось, а побачити це фізично і відчути це. Можна прямо запитати акторку, що вона відчуває в той момент, коли грає свою якусь роль, свого персонажа. Крім того, що можна подивитись на ситуацію, цю яку проблему, яку висвітлюють наші акторки, також можна встати з залу і долучитись до вистави, і спробувати щось змінити, покращити або відчути себе на місці будь-якої з учасників, учасниць процесу.
Цю виставу вже презентували у Чернівцях, тепер показують у Коломиї. На черзі Тернопіль. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК.